У гості до дитячо-юнацької спортивної школи №3 завітали 90 дітей віком від 2 до 17 років. Старших тут навчають гри у теніс, а наймолодших – у пінг-понг.
Ми тут м'ячики кидаємо, учимося. Я бажаю спорт.
Це цікаво, навчається міткість ловити м'яч.
Це весело, мені цікаво. Я перший раз, ну, мені цікаво, мені все подобається. Нам розказують. І так ми, якщо щось не так, вони скажуть, ми повторимо.
Прикольно і багато дітей.
У дитячо-юнацьку спортивну школу запросили мешканців Дунаєвецької, Теофіпольської, Деражнянської та Хмельницької громад, а також вимушених переселенців, які проживають на території цих громад. Візит організували завдяки співпраці ДЮСШ із благодійним фондом «Рокада».
Згідно меморандуму з благодійним фондом «Рокада», ми приймаємо діток, які являються переселенцями з чотирьох громад нашої області. Сам меморандум був підписаний близько 2 місяців назад. Він включає в себе серію таких заходів, які спрямовані на залучення фізичних активностей, фізичної культури і спорту, яка матиме психологічний вплив і психологічну розрядку на їхній стан. Проходять майстер-класи з цих видів спорту, які проводять тренера-викладачі, які являються працівниками нашої школи.
Обрали саме теніс, адже цей вид спорту подобається дітям будь-якого віку, розвиває витривалість, координацію та швидкість. Втім, головна мета заходу – допомогти вимушеним переселенцям соціалізуватись та інтегруватись у приймаючу громаду.
Тут вони поспілкуються між собою вживу, так, і це буде спілкування не лише між приймаючою громадою і дітками вимушено переміщеними, а це буде спілкування між кількома громадами, так, і чим більше вони будуть спілкуватися між собою, тим їм легше буде адаптуватися до нових умов існування, тому що є дітки, які дійсно перебувають в колективних центрах і зовсім ні з ким не спілкуються. І це велика проблема, тому ми їх намагаємося часто організовувати якісь різні заходи для них.
В цей час їм потрібна така активність, і їхнє психологічне розвантаження є пріоритетом, і взагалі їхній фізичний стан і фізичне здоров'я є пріоритетом. А спорт, він є таким головними ліками для нашого тіла і для нашого здоров'я.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.